Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, запрошую вас робити разом зі мною салат із чистої морської капусточки ламінарії. І що я туди додам для того, щоб збагатити свій організм йодом, а також мікро-макроелементами різноманітними. І для того, щоб коли їсиш білок, щоб він краще перетравлювався, треба вповільнити жування. І вповільнить жування, так як ми білок весь час проварюємо і він швидко закидається в рот, ми вповільнюємо ось такими різними салатами. Я додаю до цієї капусточки морської ще додаткові овочі, які я вам обов'язково зараз покажу. І це вповільнить пережовування білку будь-якого, і в шлунку зубів вже немає. В слюні є дуже важливий ензим, який буде швидше перетравлювати вуглеводи, які є ось в оцих овочах різних. Тож, ходімо! Ось дана капусточка морська ламінарія. Дуже багата йодом. Пастернак нарізаю дрібненько і додаю. Бурячок нарізаю дуже-дуже тоненькими такими пластівцями. Морквочка. Дві цибульки.
Додаю лляну олію, доступна омега-3 тут. Тут є і омега-6, але омега-3 тут багато. Вона прирівнюється до оливкової олії, а також кунжутну олію. І тепер все це треба перемішати. За рахунок капусти цієї морської, цибуля і оці овочі, що я додала, вони замаринуються, тому що морська капуста готується таким чином, що в ній там відчувається оцет трошечки, вона якось консервується. Процесу я не знаю, але по смаку я відчуваю. Я вже спробувала, цибулька точно стає дуже маринована, не потрібно нічого туди додавати. І цей салатик як постоїть, він дуже-дуже смачний. Можна додати сюди зелень. Я не додаю зразу, а зелень можна притрусити вже коли вже їсти. І смачно, і корисно. Обов'язково додавайте ламінарію як джерело доступного йоду в свою їжу, адже це дуже важливо. І лляна олія. Лляну олію обов'язково вибирайте в темному склі і обов'язково, щоб дата стояла, щоб чим раніше вона була виготовлена. Тому що як тільки ви відкриєте бутилку, олія почне окислюватися, вона ставатиме ще більш гіркіша. На початках вона повинна бути смаку такого, як в оливковій олії з холодного віджиму, такого смак трави, так скажу, як описують оливкову олію, і лляна олія повинна мати такий смак. Чуть-чуть язик ніби пощіпує. Це так визначається, так я визначаю цей смак свіжої трави. Отже, салат готовий, накрию його кришкою і ставлю в холодильник, він там замаринується.
Обов'язково купуйте свіжу, отаку чисту капусточку морську і додавайте овочі свої. Це буде набагато корисніше і краще, тому що ці овочі матимуть багато мікро- і макроелементів. Будьте собі здорові, пам'ятайте, що дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Па-па, чекаю на вас, на вашу присутність у коментарях.